Вітаю, хлопчики, дівчатка. Давно не було відео, бо я трошечки хворів та й майже одужав, і от одразу вирішив записати для вас відео по майже кошерним або наполовину кошерним новим героям, в яких дуже скоро буде локалізація, але там є свої нюанси. От, займався весь час цим, що розбирався, що тут взагалі відбувається, бо в них ніколи не грав. Мені сказали, що це найкрутіша карта в світі, з чим я не погоджуюсь, але ну нехай. І, як на мене, найсильніша фракція, найзручніша фракція, або найсильніша, нехай буде, це данжон. Друзі, хочу нагадати вам, що всі відео на каналі виходять завдяки підтримці мого друга Алекса. Він є засновником Alex Villas, компанії забудовника на Балі, що пропонує розкішні комерційні вілли та апартаменти. Якщо ви мрієте про власний простір на цьому райському острові або шукаєте вигідні інвестиційні можливості, обов'язково зверніть увагу на Alex Villas. Неї, тому от возьмемо її, дивився всіляких різних там гуру, сказали, що на 1.25 треба грати. Я граю на 1.25. Все, погнали. Насамперед одразу скажу, що арти інколи прям геніальні, а інколи мерзенно-мерзенні. Я не маю ніяких претензій до графонії, все тут всілякі кнопочки є. Ну, підрахунок ходів, що не треба в голові рахувати. От. Дуже багато чого крутого є. Ну і чому мені ця саме карта не подобається? Типа 100-500 героїв треба мати, ну хоч ліміт ввели, бо я дивився, там взагалі ліміту навіть нема. Так, і що? Треба зібрати золотко одразу. І з крутого, що мені сказали, що не треба витрачати мови на збор ресурсів. Це я підбираю, і воно не забирає ресурси в мене взагалі. Так розумію, в якихось інших героях воно забирало, і там треба було якусь спеціальну прокачку брати. Цю наймемо. Тут, до речі, нова система пересування, так як раніше. Тобто ви або ваш герой веде в бій лише істот з цього регіону. Ну, в мене от локація данжон, то повинні в героїв або юніти данжона бути, або герой данжонської фракції. Тобто ця дівка, вона без штрафів буде водити істот інших фракцій, а в цю треба троглодіта саджати. Тоді все буде з нею ок. Тут нам вже треба по дорозі їхати. Я трохи не зрозумів, Якось тут у нас якось дивно дороги розташовані. Тобто тут замок повинен бути десь, тут десь замок повинен бути. А це на вихід, як воно там, головна охорона, здається, називається, на ГО. І десь ще є на, щоб нас сильніше заплутати, фортеця, чи якось воно так називається, де ви можете юнітів передавати. Так, ми назбирали 16 тисяч голди, можна спокійненько собі виймати будь-яких героїв. О, цей крутий бігає на 10%. Далі, і, скоріш за все, в нього ще й логістика. А це не місцевий? З якої він фракції? А, ні, він святий. Бачиш, у нього 240. Це дуже крутий чувак. Подобається. А, закрито. Тому що безкоштовно, а тут, ну, 250 вовків. Щось дуже тяжко якесь. Якось воно мені тут навиставляло. А, ось оця штука. Remote Foothold. Ну, коротше, якась фортеця. Воно в нас гідра є, хтонічна. <clears throat> Мені дуже подобається через гідру грати. Ага, ось і головна охорона, я так розумію, це воно. Ну так. Ну, давай я вже приїхав, зберу. Прикольно, що можна пробілом збирати, дуже зручно, як на мене. І нам треба ще одного героя якогось. <clears throat> Ну, це прикольно. Танцівниця. Masterful Early Start. Дуже, дуже пристойно. Тут що дає? А, це на цих. На привидів, на тряпки. Я тут сам я наліво поїду, а в бік міста біжить оця дівчина. Що насправді неправильно так робити, мені здається. Хоча хеза, я не розбираюся. Так, а що ми будуємо? <clears throat> Ну, тут треба визначитись, ми або граємо ось так в драконів. Типа раз, два, три, чотири. На п'ятий. Це перший, другий, третій, четвертий. На п'ятий крок можна отримати драконів. Ми граємо медуз і гідр. Тобто раз, перший, другий, третій, четвертий. Бач, на четвертий можна вийти. Плюс танцівниці тут є, вони дуже потужні. От із сильних юнітів у Таншона мені більше за драконів гідри подобаються. І медузи дуже потужні. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий. А, ні. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, Шостий, сьомий. Тобто можна і це, і це встигнути, але тоді без гідр. Ну тут як кому більш подобається. Я поки що от гідр більш мені подобається, тому що... Що це таке? Ага, ось все. Зараз ми подивимось. Там люди видивляються, я бачив. <clears throat> Мабуть, не варто одразу 6 героїв виймати. А якщо 6 героїв не виймати, то куди ми їдемо? Ми собаку, мабуть, не вб'ємо. Тим, що в нас є. Ну, це летальна бійка, але така брехня. Проти стрільців не хочу воювати. А вони ось Pandora's Box. Кувшин, кажуть, був келих Пандори, а не large jar. А не коробка, а не скринька. Ну, ми будемо скринька казати. Давайте поїдемо, звільнимо героя. Думаю, це буде круто. Ще й розвідка. Одразу в нас обмін відбувається. Це дуже пристойна армія. Я вам так скажу. Так, я не знаю, що краще, Трогліса чи отак зробити, бо ці тітки дуже потужні, коли вони на самоті. Так, всі рядком ставайте, діти. А, ще один хтонічний. Ні, ну слухайте, ну в гідри, мабуть, треба все ж таки. Хтонічний храм, хтонічний храм. В будь-якому випадку, просто що ще й мідуза є. Тільки я не знаю, чи зможу я це пробити, бо воно наче все таке сильне. У мене дуже великі проблеми з бійками, мене тут кохкають. О, бач, тут нормал бійка, треба навіть пробивати. Тут у нас теж... Ой, ці взагалі мілішні. Тільки я не пам'ятаю, як далеко вони літають, але наче здається, що ті, що не дуже далеко літають, тобто можна буде навіть перший удар завдати. Угу. А, ще я забув вийняти героїв. Так.
Дуже неприємно, мені треба оцей... А, ну потім ще ж гідер треба перемогти, але ми можемо, в нас сильний герой. Коробка, що тут? Це стрільці, але вони можуть розбіжатися. І тут легкі. Мені дуже тупо, що я поїхав і не взяв цих тьоток. У мене є голда. Тому, мабуть, доведеться робити отак. Це дуже погано. Це прям через те, що я забувся. Уф. Ну добре, давайте збудуємо танцівниць. Будуємо танцівниць і... Пейм-пейм-пейм. Це отак можна зробити. Привеземо їх і, можливо, ми тут все підчищаємо. О, чудово. Тепер у нас взагалі скрізь повинна бути легка битва. Що це таке? Меркурій. Ну, по ідеї, ми цих теж вбиваємо. Ці тяжкі, ці здоровані, це, здається, тир 6. А тут інфільтратори страшні. Але якщо це easy, якщо це легка битва, можливо, вони просто втічуть. Давайте збережемося. Так, бачите, вони тікають. Спробую їх знищити, бо експа. 17-9. Ні-ні. До речі, нам дуже треба перший рівень за цю тітку отримати. Я забув її прокачати. І не виставив війська, як треба. Ну нічого. Щось нема частини звуку. Цих можна сміливо розмінювати. Він там double move буде робити. Де він тут в лінії? Бачите, він тут пропустить свій хід. Але я все рівно мечниками і троглодітами зможу його вдарити. Ні, не зможу.
А якщо він пропустить тут хід, то спочатку всі ці мої юніти будуть ходити. То, мабуть, треба. Раз, два, три. А я не доходжу. А якщо я сюди підставляю, то він мене б'є. А. Давайте спробуємо його просто застрілити. Так, раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Ага, знов таки не дістає. Ну, добре, нехай так. Звісно ж, він пасує. Зараз повинен у нас бути вже наш ударчик. А, нема ударчика. Що він? Йому якусь жертву треба підставити, щоб він підійшов. То він і так підійде. Так не хочеться цими бити його. Я такий, щоб грифонів розміняв. Троглісів не хочу вбивати. Можна потім навпаки грифонами і інфільтраторами вдарити, і він повинен вмерти. Так, і що? Ну, те саме вийшло. 4-4, ну норм. Що у нас по XP? В неї перший рівень цієї магії можна взяти бонус. Можливо, якби я оцей взяв, було б краще. Але мені більш подобається. Це дуже потужний бонус, але потім, коли ти зі своєї території виходиш, він вже не діє. Ну, я думаю, ми ініціативу візьмемо. Є велика спокуса, у нас зараз майже рівень. Є велика спокуса оце от взяти на експу. І одразу прокачатися, тому що, ну, якого дідька? Я забув про цей прикол. Дивіться, ми беремо третій тріумвірат, і нам дає focus charge, коли ми змінюємо стійку. Дуже потужно. Тепер, по ідеї, ми просто всіх розвалюємо.
Давайте знов F5. Я дуже не впевнений у своїх силах. Вони розбігаються, але нам експаж потрібно. 2-7. Я певен, що ми і так їх об'ємо. Треба змінити порядок юнітів. А цьому псу треба раз, два, три, чотири, раз, два, три, чотири. Або треба дати якусь жертву, або, ну, біси з ним. Одразу вмикаємо стійку, нам дають аж ціле очко, не одну, як набирають, ну, звичайні юніти, а прямо от можна одразу бити ударчиком. У нас, бачите, 80. І ми одразу так хірякс і мінус 6. І ми йому згодуємо оцих пацанів. Ой, тут треба по 2 було. Ну, що поробиш. А може не треба було йому годувати пацанів? Де він там? А, ось в 10. Так він помре наступним кроком. Так, оці небезпечні. Давайте так ось. Грифончиків будемо вбивати потрошку. Так, знов беремо стічку. Мінус юніти. Оцього треба А, я підставив його. Це я дурень. Треба якось сюди мувати цього тоді. Можна було б без втрат, звісно, це все. Спелів в мене нема, тільки оцей ударчик. Цілого юніта втратив, але тепер можна ось так от плюнуть. І на цю треба вбивати. Якось. Я думаю, ми не будемо з ними битися, це стрільці. Якщо вони втечуть, я дозволю їм. А, ми не достаємо. І тут я всі мови просрав. Якби я не затупашив, ми б цим героєм добрали ще оцих. Ну, взагалі порозбігалися усі, і було б круто. Ну, тоді вже наступним кроком. Там ще може бути велика проблема, в замках може бути охорона якась. Це не дуже приємно.